Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Колектив програми «Якісне життя» вітає всіх своїх шанувальників напередодні святвечора та Різдва Христового. Традиційно ми розказуємо, як оточити себе лише якісним і гідно відзначити ці свята. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите, з чого починається різдвяна трапеза, що додати до куті, аби виповнилися бажання і поліпшилося здоров'я.
Курага символизирует красоту, поэтому у нас дома все борются, кто ее будет <laughs> резать.
Історія Різдва Христового у ляльковій інтерпретації. Як правильно розташувати героїв вертепу і хто вони.
Ми бачимо якраз фігурки, як народився маленький Ісусик. Ми бачимо фігурку цього Ісусика. Божа Матір Марія, вона біля цього немовляти, бачите, схилилася.
На новорічні забави всією сім'єю, де і за скільки у столиці знайти незабутній відпочинок.
Есть аттракцион, который не оставит равнодушным ни взрослых, ни детей.
Чи всяка різдвяна знижка є знижкою? До яких хитрощів вдаються продавці, аби переконати людей у вигідності розпродажу?
Добавляя к этому музыку, допустим, Jingle Bells, <laughs> они повышают свои покупки где-то на 5-10%.
12 пісних страв і обов'язково узвар і кутя. Ось що має бути на столі у святвечір. Як тільки на небосхилі з'явиться перша зірка, сім'я сідає за святковий стіл вечеряти. Трапезу обов'язково треба починати із куті. Вважалося, чим вона смачніша і багатша на різні інгредієнти, тим заможніше і щасливіше житиме родина. Ексклюзивний рецепт цієї обрядової страви від наших журналістів.
Різдво – одне з найголовніших свят у році, яке людство відзначає ще з дохристиянських часів. Воно пройшло віки і покоління, набуваючи нових традицій і позбуваючись старих. Сьогодні для нас Різдво – це насамперед родинне свято. Але, як і багато століть тому, у ці дні ми співаємо колядок, прославляємо народження Христа і готуємо кутю.
Це обрядова страва, яка готувалася із зернових, зазвичай це була або пшениця, або ячмінь. Її приправляли такими от смачними речами, як родзинки, наприклад. Звичайно, товкли мак, маком приправляли, медом Дуже так смачно приправляли.
Мед, мак, родзинки, а ще найрізноманітніші горішки, цукати та сухофрукти додають до цієї страви сьогодні. Але головне у ній, звісно, її основа – крупа, яку ми звикли так і називати – куття.
Крупи під назвою кутя не існує. Кутя – це обрядова страва, яку готують на Різдво.
А готують її, пояснює пані Антоніна, винятково із пшеничної крупи першого номеру, тобто фактично із необробленого зерна. А напис «кутя» на пакуночку – це ніщо інше, як маркетинговий хід виробника.
Назву кутя дали для того, щоб знали, що більшість не знає, що треба не з подрібненого варити, не з подрібненої крупи, а саме з цілою. Тому, мабуть, виробники й дали таку назву кутя.
У складі ж ви маєте обов'язково прочитати «пшенична крупа першого номеру». Жодних домішок та додаткових компонентів там бути не повинно. Далі звертаємо увагу на саме зерно.
Має бути ціле зерно, колір має бути однаковий, вона не має бути строката.
Утім, може бути таке, що у двох пачках із пшеничною крупою зерно має різне забарвлення. Це не страшно, пояснює Антоніна Самойленко, адже все залежить від сорту. Головне, додає, аби колір був природним.
Крупа не може бути дуже темного кольору і занадто світлого. Тобто звичайна пшенична крупа має світло-коричневий колір, жовтувато-коричневий.
Що ж до вартості пшеничної крупи, вона починається від 4 гривень за кілограм, а за 14 можна купити ось такий готовий набір. Тут і родзинки, і мак, і мед – головні інгредієнти обрядової страви. Не обмежується лише цим переліком складових наша героїня Дарина. Дівчина каже, вона готує кутю, якою пригощалася на Різдво ще в дитинстві. Рецептом ділиться із нами.
Я приготовлю вам сегодня кутю, которую делает моя мама в основном. Но она использовала рецепт своей бабушки. Вот, я надеюсь, что бабушка использовала прабабушки, поэтому, так можно сказать, это семейная традиция готовить эту кутю.
Щоправда, певно, дещо ускладнена, бо навряд чи 100 років тому до цієї страви додавали курагу чи цукати.
Бабушка моя говорит, чем богаче кутя, чем больше ингредиентов, значит, будет плодотворнее год, будет больше урожай.
Тому до своєї куті, окрім самої пшениці, Дарина додає аж 8 компонентів, причому кожен з них опиняється у страві не просто так.
Курага символизирует красоту, поэтому у нас дома все борются, кто ее будет <laughs> резать. Сухофрукты символизируют ту страну, куда хотите поехать. Мы всегда берем ананасы и манго, потому что мы любим путешествовать в тропических странах.
Горіхи в куті, продовжує Дарина, відповідають за розум, мак за гроші, родзинки за плодотворність, тоді як яблука символізують зближення неба та землі, а мигдаль виконує роль символу енергії.
И в конце нужно добавить мед для того, чтобы как бы, ну, у всех членов семьи было здоровье.
Усі інгредієнти дівчина гарно перемішує і каже, іноді до куті додають і узвар чи солодку воду. Утім, у їхній родині готують ось таку суху кутю. Як ми бачимо, дуже багату і, напевно, дуже смачну.
Як доступно розповісти дитині про Різдво Христове? Влаштувати вертеп. Його назва перекладається як ясла, тобто годівниця для тварин. А насправді це ляльковий театр, який інсценує народження Ісуса Христа. Вперше його організували італійці у 13 столітті, а в Україні, уже наповнений християнською суттю, він з'явився ще через 400 років. Як зробити вертеп вдома? Рубрика «Затишна оселя».
6 січня, коли сутінки огорнуть українську землю і на зимовому небі засяє перша зірка, православні почнуть відзначати одне з найбільших свят – Різдво Христове. Це незвичайні дні, коли треба відкрити ясла свого серця для світла, добра і любові. З давніх давен на це свято хатами ходили колядники.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. А чи можна поспитати, хто ви, прошу сказати? Ми маленькі пастушки, ми пасемо овечки. Звідки ви, з якого роду? З українського народу.
Колядники носили з собою вертеп, а ще домашні вертепи стояли чи не в кожній оселі, як в селах, так і в містах.
Спочатку в Європі з'явилася ця традиція, потім вона прийшла на Україну. І мода на вертепи в Києві з'явилася на початку минулого століття, в кожній оселі ставили вертеп.
У різних регіонах вони мали різну назву, наприклад, стаєнка.
Ця стаєнка подекуди називається якраз шопкою, пастиркою в деяких регіонах. І от сама оця будівля, власне, і отримала цю назву.
Домашні вертепи можуть бути різними за розмірами та конструкцією.
Ще один вид дуже цікавої шопки, яка, власне, в народі називалася рухома шопка. Чому рухома? Тому що ззаді корби знаходиться невеличка ручечка, якщо ми за неї покрутимо, то тоді всі фігурки, всі постаті починають рухатися.
Ця композиція зображує перші дні життя немовляти, яке прийшло в цей світ для того, щоб повернути його на шлях покаяння і всепрощення. Ісус народився в кошарі, бо його родина знаходилася в чужому місті.
Оскільки це був перепис, вони прийшли в цей час у Віфлієм, І для цієї родини Діви Марії і Йосифа Обручника навіть не знайшлося ні хати, не навіть ліжка, не навіть кімнати десь у гостиниці.
Тож головні персонажі в декораціях – немовля, Діва Марія та Йосип.
Ми бачимо якраз фігурки, як народився маленький Ісусик. Ми бачимо фігурку цього Ісусика. Божа Матір Марія, вона біля цього немовляти, бачите, схилилася, вона дивиться, вона за ним доглядає. Святий Йосип склав ручки, він теж молиться в молитві, просить для цієї дитинки теж щастя, добра на майбутнє.
У деяких вертепах є ще й фігурки пастухів.
Ми знаємо також зі Слова Божого, що перші, хто дізналися про народження Господа, Месії, Христа, були звичайні пастухи. Не царі, не якісь вельможі, а звичайні пастухи, які в ту ніч ночували зі своєю отарою в полі.
Ми бачимо пастушків, які приходять, приганяють отару овечок, от вони також всі рухаються. І деякі із пастухів приносять маленьке ягнятко в дарунок на народження маленького Ісусика.
А ще трапляються фігурки тварин та царів з дарами.
В шопці, окрім того, ще з'являються і фігурки віслючків, і фігурки там будуть і верблюдиків, і ті самі три царі з дарами.
Ці дари вони принесли Ісусу Христу як царю царів, бо золото приносилося завжди царю, як данину, як дань великої величі і поваги. Ладан принесли як Богу, оскільки ладан завжди використовувався під час богослужіння, під час молитви до Бога. І смирну як людині.
Нині традиція вертепів відроджується. Усе більше людей ставлять в своїх оселях вертеп. Його можна придбати в крамницях. Композиції різного розміру коливаються в ціні від 25 до 400 гривень. Однак за бажанням можна й самотужки виготовити вертеп. Виріб може бути паперовим або керамічним. А от програма «Якісне життя» знайшла майстриню, яка виготовляє фігурки з соломи.
Для роботи я використовую як жито, так пшеницю і овес. Найбільше я люблю, звісно, овес, тому що це найкрасивіший матеріал.
Звісно, для того, щоб виготовити вертеп з соломи, потрібно чимало часу. Але головне не складність роботи, а та душа, яку ви вкладаєте у виконання.
Кожна родина може зробити набагато простіший вертеп і використати саме головне – це символи, які використовуються в цій роботі. Не головне, якої складності буде робота, саме головне підійти до цієї роботи з душею. І головне, щоб символ Різдва вертеп стояв в кожній оселі.
Нехай світле різдвяне диво, яке завітає у вашу оселю, наповнить ваші серця радістю, душу спокоєм, а весь світ довкола вас любов'ю. Христос народився!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла.
У другій частині програми ми розкажемо про новорічні розваги для всієї родини та як серед магазинних знижок знайти справжні. Далі ми розкажемо про таке. На новорічні забави всією сім'єю, де і за скільки у столиці знайти незабутній відпочинок.
Есть аттракцион, который не оставит равнодушным ни взрослых, ни детей.
Чи всяка різдвяна знижка є знижкою, до яких хитрощів вдаються продавці, аби переконати людей у вигідності розпродажу?
Добавляя к этому музыку, допустим, Jingle Bells, <laughs> они повышают свои покупки где-то на 5-10%.
Катання на їздових собаках – новий хід зимових розваг у Красноярську. І це не лише маса вражень, а й величезне задоволення від спілкування із цими тваринами. А ще місцеві дітлахи полюбляють кайтинг, що у перекладі звучить як повітряний змій. З його допомогою людина може мчати по сніговим схилам на лижах чи сноуборді. А як можуть розважитися на новорічні свята кияни і дорослі, і маленькі, з'ясовували наші журналісти.
Вихідні, як приємно звучить це слово, особливо коли вони ще попереду. Для дорослих це можливість виспатися і відпочити, а для малечі розважитися. Якщо, звісно, батьки спланують такі розваги. Своєрідним гідом у світі родинного відпочинку беремося виступити ми. І перше місце, яке спадає на думку – дитячі розважальні центри.
В нашем комплексе вас ждут замечательные новогодние спектакли, которые позволят вам окунуться в праздничную атмосферу и поверить в настоящую сказку.
Якщо ж конкретні заходи вас не цікавлять, вирушайте у дитячий центр у будь-який зручний для вас момент. За своєю порцією позитивних вражень до центру завітала і школярка Настя.
Я здесь впервые, поэтому не знаю, как будет. Но думаю, будет интересно.
Цікаво тут буде не лише малечі, а й дорослим. Можна, скажімо, влаштувати родинний турнір, наприклад, з боулінгу.
Есть аттракцион, который не оставит равнодушным ни взрослых, ни детей. Это детский боулинг. Одна игра стоит 18 гривен.
Не залишиться байдужою малеча і до інших розваг, а їх тут стільки, що очі розбігаються.
Ваших детей ждут различные аттракционы по возрасту вашего ребенка. Если вашему ребенку до 6 лет, то вы можете, не беспокоясь ни о чем, отдать его на час в наш замечательный двухэтажный лабиринт всего лишь за 45 гривен.
Що ж стосується вартості ігор на автоматах, то вона коливається від 6 до 10 гривень. Але майте на увазі, однією-двома іграми ваше чадо навряд чи обмежиться. Значно дешевше можна усією сім'єю покататися на роликах.
Працює абсолютно безкоштовний ролердром. Тобто, якщо ви маєте свої роликові ковзани, то приходьте, будь ласка, час катання не обмежений. Скільки, як то кажуть, є сил, можете на своїх власних роликових ковзанах тут кататися.
Не маєте своїх роликів? Не питання. Просто на місці їх можна взяти в оренду.
25 гривень коштують дитячі, 35 дорослі. І якщо дорослий, там тато з сином прийшли, то це буде коштувати дорослі плюс дитячі роликові ковзани будуть коштувати 50 гривень.
Такі ролердроми є у великих розважальних центрах, а отже покататися на роликах можна з 10 ранку до 10 вечора. У багатьох торговельних комплексах працює іще одне місце родинного відпочинку – ковзанка. А у святкові дні відчути себе фігуристом можна і на професійних аренах. Поки тут катаються майбутні спортсмени, утім з 1 січня крижана арена відкрила свої двері для всіх охочих.
З 1 січня до 13 числа в нас відбуваються масові катання. Вони будуть відбуватися з 12:00 до вечора.
Вартість сеансів, додає Сергій, разом з орендою ковзанів коливатиметься від 15 до 45 гривень, залежно від дати та часу, а ще тривалості катання.
Є вихідні, є святкові дні, є ранковий час, є денний час, є вечірній час. Є 45 хвилин сеансу, є година сеансу.
Трохи дорожче обійдеться катання на ковзанах у торговельно-розважальних центрах. Для дітей до 12 років на вихідні квиток коштуватиме 35 гривень за сеанс, а це рівно година. Дорослий має заплатити 60. Ми вам розповіли про активний родинний відпочинок, а є ще дитячі театри та кіно, не варто забувати і про музеї та виставки. Розваг у столиці не бракує. Головне – бажання провести час так, аби ще не один рік вечорами згадувати ці чудові різдвяні вихідні.
Різдвяний сезон розпродажів започаткували в Америці у 19 столітті. Він починається після Дня подяки. Там люди поспішають першими потрапити до магазинів, аби отримати великі знижки. Ми також мчимо на розпродажі з надією купити речі дешевше. Та чи завжди там пропонують справжні знижки? Дивіться далі.
Це солодке слово «розпродаж». Для кожної жінки шопінг у період найнижчих цін – ідеальний варіант поповнити власний гардероб. У Києві розпродажі зазвичай бувають у серпні та наприкінці січня. Саме у цей період торгові центри вщент заповнені покупцями, а магазини пропонують безліч спеціальних акцій. Тож напередодні гарячої пори «Якісне життя» розкаже, як не втратити голову та не спустошити власний гаманець.
Це солодке слово «знижка». Знижки люблять геть усі. Хто каже протилежне, не вірте йому. Адже це можливість зекономити, а від цього, погодьтеся, ніхто не зможе відмовитися. Історично так склалося, а знижки існують уже кілька тисячоліть, ще із часів, коли людство вперше зайнялося торгівлею, що розмір зниження ціни вимірюють не в грошовому еквіваленті, а у відсотках. Номінал може бути різним – від 10, 20, 30% і завершуючи 80. Час, коли ціни починають падати, і називається розпродаж. Як кажуть маркетологи, він буває двох видів – сезонний та міжсезонний. Від того, який він, залежатиме сума економії.
30% старт межсезонной распродажи. И скидка поднимается до 50%. То есть она может быть немного больше, там максимум 60%. А во время сезонной распродажи, когда мы выпродаем коллекцию полностью, скидки начинаются сразу же от 50%, заканчиваются скидки в феврале месяце, обычно это минус 70%, но возможно и больше, могут быть скидки до 80%.
Нині у столичних магазинах сезонний сейл, який на європейський манер називають різдвяним. Розпродають колекцію осінь-зима. Який зиск від цього споживачам, пояснювати не варто. Але чому розпродажі вигідні також і магазинам?
Придет новая коллекция, ее необходимо размещать. А если есть старый товар, то он либо уйдет на склад, и, ну, от этого никто не выиграет, либо мы дадим возможность всем покупателям совершить покупки по очень таким лояльным, приятным ценам.
Тож у цей час мета магазинів – розпродати товар у максимально стислі терміни. Для того, аби заохотити покупця придбати більше речей, продавці використовують деякі хитрощі, кажуть спеціалісти. Перше. Особливо гостинно та наполегливо запрошують до торгівельної мережі. Тож і бачимо вітрини, що рясніють написами «Розпродаж», «Сейл» або «Дискаунт». А поруч красуються привабливі оку ціни.
Людям очень нравятся такие цены, как 399 гривен, 499 гривен. То есть без одной гривны люди как будто забывают, как нужно округлять цены, и они привязываются к первой цифре, к первой левой, и они считают, что 399 гривен – это 300 с копейками.
А коли до магазину заходить зацікавлений покупець, тут його зустрічають, що називається, у повному озброєнні. І мова зараз не про вічливих та уважних продавців.
Очень часто магазины используют запахи, запахи корицы, например, апельсинов, мандарин, особенно на зимние праздники. Добавляя к этому музыку, допустим, Jingle, Jingle Bells, <laughs> они повышают свои покупки где-то на 5-10%.
А в такій приємній атмосфері як же не піддатися загальному ажіотажу і не купити пару-трійку, а можливо і більше пакунків з потрібними, а можливо і не завжди потрібними речами.
Ось невдала покупка. Поспішала з покупкою, тому що треба було швидко купити якусь таку сукню. От, і теж зайшла в магазин, був розпродаж, подивилась на дешеву ціну і придбала цю сукню. Тепер ношу її дуже рідко.
Тож, перше ніж стрімголов бігти до торгового центру, що гостинно запрошує на розпродаж, варто озброїтися правилами шопінгу. Отже, перше правило розпродажу – створюйте списки необхідних речей.
Желательно написать до мельчайших деталей и, если есть возможность, посмотреть в интернете, сколько это стоит приблизительно.
Наша героїня Ірина згадує ще одну історію. Вона працює на телебаченні й одного разу підшукувала у магазині спідницю для зйомок. В одній з торгівельних мереж знайшла потрібну річ за привабливою ціною.
Ця спідничка теж з розпродажу, я її купила, здається, за 200 гривень. До цього на ній висіла ціна на етикетці десь гривень 550. Ну, не знаю, чи дійсно вона стільки коштувала раніше, як було написано, бо кажуть, що часто обманюють людей і там пишуть до цього, до розпродажу ціну якусь вищу, а насправді вона коштувала дешевше, от, але в принципі, ну, я думаю, що я її купила за вигідною ціною.
Сумніви Ірини підтверджують експерти. Мовляв, дійсно, буває і так, що продавці спеціально завищують попередню ціну на товар.
Не 90%, але більше 50% магазинів роблять розпродаж зовсім нечесним шляхом. Підвищуючи ціни і пишучи, що тут знижка на 70%, по суті, покупець приходить в магазин, де, можливо, навіть і зачасту буває відсотків так 10 магазинів, що споживач на розпродажі купить цей товар за трошечки дорожче, ніж він коштував до розпродажу.
Таке маніпулювання цінами не розпродаж, а хитрощі продавців, кажуть експерти. Тож, аби не попастися на подібний гачок, запам'ятайте правило розпродажу номер 2. Переконайтеся у реальності початкової ціни.
Ще з вересня місяця прогулятися цими магазинами і подивитися на той товар, який їх цікавить, а які реальні ціни.
І якщо знижки таки справжні, купуйте омріяний товар із задоволенням і для душі, і для гаманця. От лише знайте міру. І аби не спокуситися купити зайвого, пам'ятайте останнє, третє правило. Вирушаючи до торгового центру, не беріть багато грошей.
Брать с собой конкретную сумму денег, желательно наличными, не брать с собой карточки, потому что <laughs> есть шанс потратить намного больше.
Система знижок розповсюджується не лише на одяг. Під час розпродажу можна вигідно придбати взуття, косметику, парфумерію, навіть побутову техніку. Пам'ятайте, різдвяний розпродаж – чудова можливість заощадити та придбати дешевше давно бажані речі. Тож купуйте із насолодою.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. Бажаю всім вам колектив програми «Якісне життя». Адже ми і працюємо для того, щоб все це у вас збулося. До наступної зустрічі за тиждень.